Я краплинка, а взимку ти будеш сніжинка.
А восени ми будемо як крупа.
Хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха. Хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха.
Ну що, час стрибати дощем на землю?
А нам боятись висоти.
Ви що, та ж, ж стрибати приємно. Тут ще веселка. Хі-хі-хі.
Ну що ж, рушаємо по стежинці?
Ой, обережно, падаємо вниз. Хі-хі, тепер везу я в річці.
А я із гір потоком до ріки.
А ти куди?
Провалююсь під землю. Свіженько тут, та ви б з-під неї.
Струмочком будеш ти текти з джерельця.
Такий мій шлях. Хі-хі-хі-хі-хі. Ой, куди ми потрапляємо? З рікою пірнаємо в океан.
Тут солоно, що буде тепер з нами?
Все буде пречудово. Солоність є такий хімічний стан.
На хвилях весело кататись.
Як на гойдалках, як аероплан.
Між нами плавають гіганти. Рибки, дельфін та калан. Щось я сумую вже за небом.
Так-так, і я, та кожен з нас.
Хі-хі, тоді я пропоную перетворити хмару в океан.
Хі-хі-хі-хі-хі. Ні-ні, злітаємо частково. Тут ж теж життя, без нас його не буде вмить.
Ми ще зустрінемося знову.
Можливо, через тисячі століть. Коли дощем зриваються краплинки, то шлях для них великий предстоїть. Якась із них перетвориться в сніжинку, якась в крижинку в горах лиш за мить. Минає час, вода не засинає, краплинка в небо повертає.
Сумують хмари за водою, краплинки відчувають ту любов, знімаються у небо кришталеве, і все повторюється знов і знов.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Та ось ці краплинки нам скажіть приніс. Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рушає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рушає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить, краплі зупинити не під силу нам, дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рушає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рушає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рушає краплинки, дощик, дощик, що паде хмаринки, дощик, дощик, рушає краплинки. Поіграємо, малято.
Зранку у ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати.
Загриміло, зашуміло. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше. Загриміло, зашуміло. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.
Стоп! Зупинка ведмеже. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух.